У Києві три години тому поранили міліціонера. Сталося це далеко від Майдану, у спальному районі на околиці і з непов'язаних із масовими протестами причин. До міліційного патруля на вулиці звернулася жінка і поскаржилася на неадекватну поведінку свого чоловіка. Коли правоохоронці піднялися до квартири, за дверей пролунала черга пострілів. Одного з міліціонерів з травмою руки шпиталізували. Його товариші ще дві години вмовляли чоловіка здатися. Той весь час обстрілював подвір'я біля багатоповерхівки. Коли вмовити його таки вдалося, чоловік викинув з балкона автомат Калашникова, пістолет Макарова і гвинтівку часів Другої світової війни. Правоохоронці зламали двері і затримали стрільця. Ним виявився депутат однієї з райрад Києва. Його ім'я в міліції не називають. Чому він розпочав стрілянину, ще не з'ясували. За попередньою інформацією, чоловік був на підпитку.
Піднялись, запропонували його пройти з ним, послідував постріли, внаслідок чого був ранений в руку працівник міліції. Він знаходиться в лікарні. Я з лікарями не спілкувався і не можу сказати, наскільки серйозна травма. Я не хочу наперед зараз говорити про кваліфікацію, але знаю, що оскільки це є опір працівника міліції, це є диспозиція і підслідність органів прокуратури.